Всім привіт! Сьогодні я хочу показати, що я роблю зі сироватки. Ось в мене є пів літри сироватки, і я зроблю, навіть не знаю, як сказати, ну, подивитись, <laughs> що в мене вийде. Тому що в мене буде рецепт як оладі, але я їх буду жарити на формі бельгійські вафлі. І ще також додам ще один інгредієнт. І так, почнемо. Беремо сироватку, вливаємо в чашу і додаємо туди пів чайної ложки соди. У мене пів літри сироватки. Додала соди, вже починається реакція. Зараз туди додаю яйця, цукор і починаю змішувати. Додали цукор, поки цукор збивається, це в мене масло. Тут є 113 грам. Я його беру, кладу ось так, ставлю в мікрохвильовку, щоб воно розтопилося. І далі покажу. Додаю муку і на малих оборотах починаю збивати, щоб все було до однорідної маси. Коли тісто стало однорідне, я тепер додаю масло. Додала масло і ще треба ретельно це все вимішати. Масло відразу не даю, тому що яйця, щоб вони не зварилися, бо масло розтоплене, воно гаряче, і можуть яйця, ну, коротше, потім буде не дуже, не дуже добре, коли яйця зваряться. І зараз я додаю сир. І будуть такі вони на смак, як оладі зі сиром. Але в формі бельгійських вафлів. Якось так. Додала сиру. Сир дають хто скільки хоче. Десь грам 300 дала сиру і тепер знов треба, щоб це все вимішалося. Коли ми добре вимішали, ось така вона сирна консистенція. І можна вже починати жарити. Але можете попробувати на смак, як вам по цукру. Можна додати цукру, бо може бути сир більш кисліший, менш кисліший. Може, треба буде ще додати цукру. І так, переїхали в іншу частину кухні. Маю ось таку вафельницю. Вона вже розігріта. І я зараз буду накладати. І потім подивимось, що з цього вийшло. Замість сиру можна давати банан, будь-які інші фрукти, які вам подобаються, чи ягоди. Це теж виходить дуже смачно. Хто що любить, той може туди додати. І вже олії сюди не треба, вже масло там є, воно не буде не пригоряти, вони будуть гарні, м'ягенькі і смачні.
Така ложка. Ну, мені сюди треба десь 3-4 ложки.
Що?
І я таку ложку поставила і не калашматю, тому що сода працює, щоб вони були пухкі, не мішати кожного разу. Берете і поставили собі з краю. Дивіться, яка краса виходить. Ще пару секунд почекаємо, будемо достягати. Дивіться, яка красота і смакота виходить. Ти з братиком поділишся? Молодець. Будеш їсти смакоту, правда?
Так.
Добре, супер. З згущенкою буде ще краще, так?
Так.
Які м'ягенькі.
То м'ягенькі, а то.
Називається як мед, то ще й ложкою. Мало їм того, що солодке, то ще ж треба в щось солодке вмочити. Ой, кленовий сироп, ох, яка смакота. Та, Нінусь?
Так.
Зацінили. Дегустатори наші вже зацінили, ну а я продовжую далі. Цей рецепт мені тим подобається, що коли вони вистигнуть, захолонуть, вони все рівно будуть м'які і смачні. Бо є ще, якщо масло не дати, то вони будуть сухі й тверді. Коли вони вистигнуть, вони засихатимуть на твердь. І я ще роблю з сироватки хліб, але якщо сироватка дуже, ну, перекисла, то я даю ще пів чайної ложки соди. Тоді сода гасить і тоді не буде хліб кислий. Кому, хто хоче рецепт хліба, можу зняти ще рецепт хліба. А кому подобаються такі мої вафлі оладді, ставте лайк, підписуйтесь на канал і всього найкращого, смачного всім!